Да, хотів подякувати організаторів конференції за запрошення на такий чудовий заклад. Ну, <clears throat> тема нашого доповіді формування віртуального середовища кафедри на базі процесного підходу на хмарній платформі Office 365. Ну, ми трошки повернемось до технічної сторони проведення дистанційної форми освіти. Події останніх років змусили нас перейти на дистанційний формат навчання. А з початку 2020 року викладачі в ряді місць України теж перейшли на дистанційний формат роботи. Перед нами стає питання, як організувати ефективну роботу навчальних закладів у таких умовах без втрати ефективності та якості навчального процесу. І, на нашу думку, застосування процесного підходу, який активно використовується системного управління, дозволяє перейти на наступний рівень роботи. Ну, хочу сказати, що ми з вами усі використовуємо різні засоби дистанційного навчання, використовуємо різні сервіси, але по суті підход до організації дистанційної форми навчання, а воно залишився той, який був, коли ми з вами знаходилися в аудиторіях. Ну і друге питання, те стосується роботи підрозділу, роботи кафедри або інших деканатів, коли в таких наших складних умовах воєнного стану ми вимушені працювати дистанційно, то теж виникають деякі проблеми з питань керування і якості проведення цієї роботи. І, звісно, коли ми розглядаємо використання окремих сервісів, яких зараз дуже багато дистанційного навчання, то ми не можемо відобразити цілу систему і покращити нашу роботу. Коли ми підходимо з позиції системного підходу, то з'являється така особливість, така властивість, як емержентність системи. Це наявність у будь-якої системи особливих властивостей, невластивих її підсистемам і блокам, а також сумі елементів, не пов'язаних з системотворними зв'язками. Тобто ж ми говоримо про те, що коли системно використовувати ті сервіси і ті засоби, які нам надають різні платформи, такі як Office, Microsoft Office 365, Google Class, Amazon та інші, ось ми не можемо досягти певної якості. Ну і процесний підхід, який ми пропонуємо, він базується, по-перше за все, на понятті організація. І організація, вона характеризується деякими параметрами, такими як властивість, це внутрішня упорядковість, узгодженість взаємодії більше або менше диференційованих автономних частин цілого, обумовлена його побудовою, це наявність процесу цієї організації, сукупність процесів або дій, що ведуть до освіти та вдосконалення взаємозв'язків між частинами цілого. І організаційна система як об'єднання людей, спільно реалізуючих якусь програму, мету та діючих на основі певних процедур і правил. Коли ми розглядаємо типи організацій, які можуть бути в навчальному закладі або в інших структурах, то ми можемо поділити такі, що взагалі сам заклад, саму установу розглядаємо як організацію. В цій організації є інші форми організації, такі як колектив, команда і група. Ну, от в якості прикладу можна привести, скажімо, типи організацій, які є, скажімо, у кожному університеті, на прикладі Запорозького державного медичного університету. Тобто верхній рівень керування ми маємо такі організації або підрозділи, як ректорати, вчена рада, факультет, методична рада, навчальний відділ, вчена рада, деканати і таке інше. Далі ми маємо кафедру, вона тут показаний компонентний склад кафедри, і, відповідно, різні структурні організації студентів, як факультет, потік, курс, група та інше. Значить, таким чином ми можемо виділити по структурі керівні підрозділи, віртуальні підрозділи, виконавчі підрозділи, кафедри, підрозділи технологічного супроводу і навчальні організаційні структури. Коли ми розглядаємо організацію, то як систему, то ми можемо в цій організації виділити керівну структуру як суб'єкт управління і систему, яка керується як об'єкт управління. Відповідно, керівна структура, вона надає завдання, спускає плани на об'єкт управління і моніторить якість управління і кінцеву, відповідно, результат, кінцеву мету.
Звісно, використовується для <clears throat> структуризації процесний підхід. І ми бачимо, що процесний підхід дозволяє виділити наступні елементи реалізації тих чи інших цілей в організації. Те спочатку виникає потреба, мотив, далі формується ціль, далі ціль поділяється на завдання. Завдання, коли ставиться, планується вирішення завдання, то підбирається відповідна технологія <clears throat> і ресурси. Далі виконується, ми отримуємо результат, іде оцінка результату, і коли потрібно, то це допрацьовується. Ну і відповідно організація працює в нормативно-правовому просторі, її дії повинні відповідати відповідним стандартам, про що говорили у минулому докладі, і спиратися на деякі принципи. Ну, в нашому випадку це, скажімо, може бути принципи педагогічні. Ну, треба сказати, що ми, коли працюємо в звичайних умовах, то ми не помічаємо, що носієм знань, носієм структурних, так сказати, взаємовідношень є відповідні люди, працівники відповідної структури, кафедра або підрозділи. Коли ми починаємо працювати дистанційно, ці зв'язки порушуються і працювати становиться все складніше. Я так вважаю, що з часом будуть виникати все більше і більше відповідних проблем. Переносячи, так сказати, особливості роботи людини, ми можемо сказати, що у людини є у свідомості відповідна картина світу, відповідна модель організації, куди, так сказати, включені відповідні компетенції і інші елементи, і знання. Ми говоримо про те, що переходячи на дистанційні формати, нам треба провадити модель, віртуальну модель організації, яка якраз і буде об'єднувати діяльність цієї організації і підвищити її ефективність. На цьому слайді ми бачимо, що у нас є з лівої сторони це реальна організація, яка працює, а з правої сторони це модель тієї організації віртуальної, яку ми повинні з вами створити, базуючись, ну, в нашому випадку на хмарних сервісах.
Особливостю впровадження компонентів організації, як керівної, так і виконавчої структури, є те, що модель процесного підходу, вона працює як на керуючому рівні, так і на рівні керування, так і на рівні виконавчому. І наше завдання складається в тому, щоб ми з вами знайшли засоби, які є в хмарних сервісах, щоб реалізувати відповідні структури. В нашому прикладі ми опираємось на хмарну платформу Office 365, ось, і на сервіси Office 365. Значить, переносячи модель роботи організації на базі структурного підходу, ми виділяємо сервіси Office 365, такі як Group Outlook, для формування моделі керування організацією. І ми бачимо, що на сервісах, додаткових сервісах реалізуються ті компоненти процесного підходу, про які ми говорили вище. Це такі компоненти, як концепція розвитку організації, планування ресурсів, планування процесів, моніторинг, поточні звіти, нормативна документація і комунікація. Відповідно, поставлені завдання передаються на нижчий рівень. І модель рівня виконання реалізується на сервісі Microsoft Teams. Ну і, звісно, діяльність організації знаходить відображення в документах. Ось, враховуючи те, що документи накопичуються, то необхідно, щоб була система для збереження і пошуку відповідних документів, а також надання відповідних прав доступу до тих чи інших документів. Розглядаючи <clears throat> роботу такої організації, ну, скажімо, кафедри на рівні університету, ми взаємодіємо з іншими віртуальними об'єктами, да, моделями. Це як викладачі університету, так і різні організаційні структури, які стосуються студентів. І взаємодія, інформаційна взаємодія з внутрішнім і зовнішнім середовищем відбувається через сайти університету, тобто ж сайти сервісу SharePoint, які присутні на Microsoft Office 365. Ну, на цьому слайді показано більш детальніше, на яких сервісах реалізовані відповідні етапи процесного підходу. Це електронна пошта, календар, OneDrive, OneNote і SharePoint. Ну, відповідно, тут написано і планер, що ті функції, які виконують ці підрозділи. Ну, тут ми вже розкрили і підсистему виконання, яка теж базується на сервісах, але вже сервісах, які присутні в сервіси, які інтегрує інші компоненти, такому як Microsoft Teams. Важливим елементом є те, що інформація, яка формується в якості документа, вона зберігається в SharePoint, і SharePoint відповідно до прав доступу до тих чи інших документів дозволяє співробітникам взаємодіяти з цією інформацією. Вся ця структура, вона розгорнута, розгортається на такому об'єднуючому сервісі, як Active Directory. Active Directory, по суті, формує модель кожного учасника даного процесу, як людини, так і виконавчого компонента в якості програм або інформаційних ресурсів, присвоюючи відповідне ім'я, надаючи доступи до цих ресурсів і, так сказати, відслідковуючи сам процес. Важливим елементом є те, що даний підхід є інваріантним, і його можна використовувати як на рівнях, як кажу, керування, так і безпосередньо на будь-якому підрозділі, який стосується як забезпечення роботи, скажімо, навчального закладу, так і безпосередньо кафедри, де виконується сам процес навчання. Деякі аспекти з приводу організації навчального простору, які присутні в Офісі 365, а саме на сервісі SharePoint, який лежить в основі цього сервісу. Ми бачимо тут ієрархічну структуру розподілу інформаційного простору між різними сервісами. По-перше, найвищий рівень – це рівень, базовий рівень – це рівень сайту організаційної структури. Наступний рівень – це рівень бібліотек. Ще нижче знаходиться рівень група Outlook, <clears throat> який ми використовуємо сервіс для формування керівної структури. І найнижчий рівень – це, відповідно, рівень команд Teams, тобі ж виконавчих, де ми реалізуємо виконавчі структури.
На цьому слайді візуально показані ті сервіси, на базі яких ми запускаємо цей процесний підхід, який ми вже показували у вигляді таблиці, і які надають можливість групової взаємодії. І більш детальніше ми можемо розглянути інформаційну взаємодію на просторі віртуальних дисків як персонально викладача, так і безпосередньо вже групової роботи. Перший рівень – це у нас є кабінет викладача або кабінет студента, де він розміщує свої персональні дані, але за необхідністю може приєднувати інформацію з групи, тобі ж, які стосуються керівного блоку, або з команди Teams, де безпосередньо виконуються ті чи інші події. Ну, розташування в SharePoint ми тільки що дивилися, це вищий рівень, який дозволяє вже мати доступ до кожного рівня цієї інформації. І на цьому слайді ми бачимо сервіси Teams, їх значно більше, ніж сервісів на рівні груп. Ну, звісно, сервіс Teams дозволяє нам виконувати різні завдання, які стосуються як навчального процесу, так і які стосуються безпосередньо наукової діяльності або проведення тих чи інших віртуальних подій, таких як конференції або зібрання. Крім того, до цього сервісу ми можемо додавати будь-які інші сервіси різних провайдерів, таким чином створюючи саме те середовище, яке необхідне для практичної реалізації завдання. Ми бачимо, що у Teams досить велика можливість для взаємодії учасників, це наявність чату, електронної пошти і відеоконференції. А також, коли завдання велике, то можна поділяти його на окремі етапи, і кожен окремий етап реалізується на відповідному каналі команди Teams, створюючи середовище, яке необхідне для реалізації цього завдання. Ну, в нашому університеті запропоновані рекомендації, де кожен підрозділ і Університету створює два компонента: керуючий і виконавчий, керуючий на рівні сервісу Microsoft Group, виконавчий на рівні команди Teams. Відповідно, коли ми розглядаємо окремий підрозділ, такий як кафедра, то сервіс Groups у нас він єдиний керівний, де накопичується історія і документація діяльності підрозділу, знаходить відображення в зовнішньому світі на сайті цього підрозділу, його результати його діяльності. А от вже виконавчих таких блоків, які реалізовані в команді Teams, їх формується багато. Ну, знову ж, для того, щоб зрозуміло, то на кафедрі у нас викладається декілька дисциплін, і відповідно дисципліни викладаються в різних групах академічних. На кожну групу формується своя команда. Ну і зараз реалізацію цієї концепції в університеті, Запорізькому державному медичному університеті, ми бачимо, що всі процеси, які стосуються організації навчального процесу діяльності університету, вони досить успішно реалізовані у віртуальному просторі. І ми йдемо до того, щоб реалізувати такий двохрівневий підход, тобі ж мати керівні блоки і виконавчий блок на рівні структури організації. Ми вважаємо, що наш досвід буде досить полезний для організаторів дистанційного навчання і візьмуть його на, так сказати, вооруження. Дякую.
Так, Олексій Анатолійович, дуже вам дякую за доповідь. Дуже цікаво, практично. У нас в університеті, на жаль, централізовано Teams не використовується і взагалі всі ці засоби, але я бачив, ось це досить потужний інструмент і досить ефективний. Тому якщо вашому університету вдалося, ось це дуже гарно.
Ну, тут треба враховувати висловлювання нашого академіка Глушкова, що провадження, принцип керівника, що успішне провадження можливо тільки тоді, коли керівник, перший керівник, відповідно приділяє увагу, підтримує цей розвиток. Про що ми можемо сказати про нашого ректора університету, поважного професора Юрія Михайловича Колесника.
Мгм. Дякую. Я знаю, що це досить коштовно. Ось, і це треба підтримувати цей ресурс. Мгм. А як вам вдалося, якщо я пропустив фінансову сторону?
Ну, я хочу вам сказати, що значить, Microsoft надає на етапі впровадження розгортання нових сервісів можливості працювати безкоштовно деякий час. Ну, така можливість нам була надана у 2016 році, і по сій час ми майже, от те, що стосується формування навчального процесу, ми майже за це не платимо. Платяться там кошти за інші ресурси, скажімо, за віртуальні машини там і за інші елементи, але це якби доступно для університету.
Дякую. Дякую, Олексій Анатолійович.